Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. Отже, всіх вітаю у новому 2025 році. Бажаю натхнення, бажаю профіту, бажаю гарних результатів, нових звершень. От, і саме основне — свідомої, адекватної торгівлі. Ось. І почнемо наш сьогоднішній огляд по класиці з валюти, перейдемо до індексів, потім до металів, до нафти, от, і закінчуючи бітком. От, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, ось, поставити лайк, написати коментар, поширити це відео між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. От, я думаю, що у цьому році ми попрацюємо більш продуктивно ще. Ось, я запроваджу нову рубрику. Ось, скоро ви про все дізнаєтеся, отже, слідкуйте за новинами. Євро у нас почав свій рік на минулому тижні з такого великого шорта. Зараз, начебто, локально показує, що хоче повернутися в даний боковичок, от, після якого можна розглянути якісь локальні лонги. Але враховуючи те, що у нас іде низхідна структура, то у будь-який момент можуть просто шорти продовжитись. Тому тут треба обережно почекати, поки ще більш віддадуть попередню сходинку, так, і потім вже, можливо, на тесті подивитися якийсь ось такий лонжик. Ось, тобто зараз ми бачимо, що структура у нас ось так падає вниз. От, і хотілося б, щоб трішки задьорнули повище, потім на тесті спробувати зайти. От, якщо там дивитися більш масштабну ситуацію, то ми зараз знаходимося теж на ось такому великому боковичку. Ось, і ми якраз пробили його вниз, тому тут спокійно може, до речі, і продовжитися order flow вниз. Тому я про це і кажу, що треба почекати, поки ціна віддасть, зайде чуть-чуть глибше, так, а потім вже на тесті дивитися лонг. Ось, отже так. По фунту аналогічна ситуація, тільки по фунту ми вже прийшли нарешті до якогось такого важливого мінімума. От, зараз ось це ось так виглядає. Ось минула сходинка, потім накопичення, яке було зверху, і зараз ми якраз прийшли, грубо кажучи, по структурі за всією цією ліквідністю. От, і, в принципі, ціна показала непогану реакцію ось саме на цьому мінімуму, про який я неодноразово відмічав. Тому зараз теж аналогічно ми почекаємо, поки Ціна повернеться сюди, і потім на тесті спробуємо вже розлонгуватися. По австралійцю. Австралієць теж у нас пробив мінімуми, зараз знаходиться на мінімумі 22-го року взагалі, якщо не помиляюсь, так. От, зараз свіпнув ось цей рівень і, грубо кажучи, підтримкою зараз виступає ось ця зонка. От, і, ну, я думаю, що все-таки найближчим часом можуть спробувати добити ось цей рівень і потім тільки піти. Ось тому я би зараз з лонгами теж не спішив, почекав би розвитку якогось і потім приймав рішення. SP500. SP500 почала якусь свою локальну корекцію. В принципі, непогані точки входу давала от, на шорт 26 грудня. От, але зараз також ми бачимо, що основний такий мінімум віддався. От, і зараз, скоріше за все, після тесту даної провокації ми можемо піти далі по тренду вниз. В принципі, тут є з чим попрацювати, рівні, і може початися корекція. Ось. Далі NASDAQ, в принципі, аналогічно. От. Я думаю, що якимось найближчим часом ми можемо побачити корекційний рух, оскільки у нас ось таке було велике накопичення минуле. І саме ось це формування, яке зараз типу малює шорт, воно малюється на таргетах, тобто на таргетах ось цієї великої зонки. От, і, скоріше за все, тут може початися якась корекція. Тобто треба дивитися за цим рівнем, як вони його будуть відігравати. Якщо тут і будуть якось провалюватися, то скоріше це все закінчиться пробоєм вниз. Далі у нас золото. Золото, в принципі, у мене щось тут вже розмальовано. Золото, в принципі, теж виглядає шортовенько далі на продовження вниз. У нас є ось зонка така важлива, яка може відповідати за лонги. Ось, тобто її будуть захищати. Ось, але наразі ми бачимо, що у нас є ось така провокація нова. От, ціна після цього рівня різко почала рухатися вниз. І треба дивитися, як зараз цю будуть зонку відігравати. Якщо тут буде якась реакція, то в принципі ми можемо піти як мінімум на пробої цих рівнів, і як максимум далі це може закінчитися продовженням тренду вниз. Далі нафта. Нафта викупилася, нафта теж Я топив за шорти, але ми бачимо, що знизу ось тут це все отримали. Незрозуміло для чого, чому. І в кінцевому результаті ми зараз прийшли на ось такі локальні таргети. Якщо чесно, для мене поки що не зрозуміло. Ось, і з висновками я не хочу спішити, хочу подивитися недільку, як буде відкриватися хоча б рік. Ось, але якщо не на цьому тижні вони різко зайдуть вниз сюди, то у майбутньому я б теж використав би цю провокацію як зону, від якої я можу зіграти у шорт на продовження тенденції все-таки вниз. От. І по БТК. БТК зараз викуповується. От. Ми знаходимося, нагадаю, що на таргетах, так, і, скажімо так, на такому вагомому рівні 100 тисяч, це психологічний рівень. І моя думка, що у цьому діапазоні будуть влаштовувати якісь такі розпили неодноразові. Тому я не думаю, що ми так зараз просто по тренду підемо кудись на 115, 120 і туди далі. Я думаю, що теж після віддачі даного рівня ми можемо побачити якусь певну корекцію на цьому тижні або найближчі дні. Ось тому так. По новинах сьогодні, в принципі, такий спокійний день. От 4:45 там PMI буде, от, але, в принципі, немає таких прям суперчервоних новин по євро. Там буде конференція на протязі всього дня, тому треба бути по євро обережним. А так все інше можна торгувати. Отже, всім дякую за увагу, вітаю у новому році. Якщо залишаються будь-які питання, будь ласка, пишіть в коментарях або шукайте в соцмережах. Усім відповім по можливості. Дякую.